Друзі вирушили в подорож на автомобілі, та зненацька сталася непередбачувана ситуація. Одне колесо відпало і загубилося, а запасного колеса немає. Що потрібно робити друзям, щоб продовжити свою подорож? Впевнена, кожна ваша відповідь правильна, проте друзі звернулися на станцію технічного обслуговування, де їм на авто запропонували поставити таке колесо. Якої форми колесо? Чи зможе їхати машина з таким колесом? Перевірте це. Знайдіть предмет квадратної форми та спробуйте його покотити. Як котиться? Він перевертається зі сторони на сторону, тож автівка з таким колесом не зможе поїхати. Ось принесли інше колесо. На що схоже це колесо? Згодна з вами, а чи зможе автівка їхати з таким колесом? Перевірте, знайшовши предмет, схожий за формою, та покотіть його. Ну як, котиться? Знову перевертається зі сторони на сторону, тож з таким колесом авто не поїде. А ось принесли інше колесо. Як гадаєте, автомобіль зможе з ним їхати? Перевірте це, знайшовши предмет, схожий за формою на колесо. Та покотіть його. Ну що, котиться? Отже, друзі продовжили свою подорож та почали фотографувати предмети, що мають форму круга. Що ж таке круг? Круг – це геометрична фігура, яка має сторону, може крутитися та котитися і зовсім не має кутів, на відміну від її родичів інших геометричних фігур. Отже, круг – це геометрична фігура зі стороною без кутів та може котитися. Які предмети сфотографували друзі під час своєї подорожі? Друзі сфотографували сонечко, повітряну кулю, Трактор на колесах, завантажений круглими валиками сіна. Малята, і ви знайдіть предмети, які мають круглу форму, та сфотографуйте їх. І поділіться цими фотографіями з вашими вихователями. Та пограйте в гру «Де ховається круг», перейшовши за ку ар кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!